Вітаю! У сьогоднішній програмі ми говоримо про державно-церковне партнерство. Гість студії протоієрей Валентин Марчук, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української православної церкви. Мої шанування.
Доброго дня.
І найперше запитання, звичайно, що ж це таке державно-церковне партнерство, який зміст вкладаємо у це поняття?
Ви знаєте, коли ми з вами поглянемо на історію, ми розуміємо, що повсяк кожного дня протягом всієї історії ми бачимо, як імператори, князі обов'язково спілкувалися з духовними особами, з духовними лідерами, брали благословення, отримували поради. І таким чином протягом всієї історії Римської імперії, Візантійської Великої імперії і, зокрема, нашої Київської Русі, про яку ми сьогодні будемо обов'язково святкування якої ми сьогодні будемо згадувати, відбувалася інколи повна симфонія, тобто повне взаєморозуміння між церковними та громадськими і, зокрема, державними в даному контексті діячами. Але водночас, коли ми поглянемо на перші три століття історії церкви, ми побачимо, коли держава негативно впливала на церкву, тобто були прямі гоніння церковних діячів. Та взагалі, для чого нам далеко йти в історію, коли ми можемо побачити нещодавню історію радянської богоборчої влади, коли влада повністю протилася інтересам церкви, коли владні мужі, до речі, навіть один з яких уже нині, звичайно, покійний, казав, що останнього священнослужителя покажемо по телевізору. Бачите, сьогодні ефір, і не останній священнослужитель, але виступає і проповідує. Тобто не могли ті люди тієї влади побачити і передбачити сьогоднішню історію. Але зрештою, відрадно, що сьогодні ми маємо можливість на високому рівні оцінювати церковно-державні відносини. Коли церковні і громадські, в даному контексті державні мужі, приймають спільні закони, хоча церква відділення згідно чинного законодавства від держави, але приймають спільні проекти, соціальні проекти, певні якісь закони, певні сфери впливу в доброму розумінні цього слова на громадян, щоб приносити певну радість в цей світ, який сьогодні, як ніколи, потребує людської поради, доброти, церковного благословення. Чому сьогодні, коли проводяться різноманітні соціальні опитування, саме найбільше церкві довіряють люди?
Тому що це те об'єднання людей, благословенне Богом, яке насамперед повинно проповідувати своїм життям священнослужителів, сімей, їхніх сімей, архієреїв, життя, про яке проповідував сам Спаситель. Тобто життя любові.
От, власне, однією з таких форм державно-церковних відносин є Рада церков. Всеукраїнська, зрозуміло, але на Волині ми маємо свій досвід. Владика Ніфонт очолив Раду церков Волині. Аналогів немає в інших областях. От, будь ласка, можете сказати, яке ж завдання стоїть тоді?
Ви знаєте, згідно концепції нашої церкви, Української православної церкви, загальної молитви ніколи не могло бути і не буде. Тому що є різні погляди, є різні церковні канони, але зрештою щодо творення добрих діл, зокрема соціальних проєктів, соціальних ініціатив, це завжди підтримується всіма лідерами релігійних церков. До прикладу, ми згадуємо момент сьогодні хорошого концерту «Бог багатий милосердям». Звичайно, попередні правителі нашої держави, попередні правителі, скажімо, нашої Волинської області ініціювали створення і Волинської ради церков, і, зокрема, цього концерту благодійного, але ініціювали вже дивлячись на проекти Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Ніфонта. Ще з 94-го року у нас є зимовий благодійний концерт. Держава підтримала цю ініціативу і створила, скажімо так, свій концерт, підтримку рішення Волинської ради церков. Всі діячі підтримали цю ідею. Ви знаєте, сьогодні, коли ми роздавали техніку, роздавали малозабезпеченим кошти, ну це радісно. Чому разом не творити добрі справи? Я на Раді церков в цьому, яку очолив наш митрополит, був присутній наш губернатор, голова Волинської обласної державної адміністрації Борис Петрович Клімчук і голова Волинської ради наших депутатів, також Володимир Іванович Войтович. І вони теж відзначили, що відрадно, що співпрацюємо, трудимось, приносимо разом користь. Чому б і ні? Людей багато сьогодні, тих, хто чекають на нашу допомогу. Чекають на допомогу не лише церкви, не лише держави, а навіть на спільний проект. Ми разом багато можемо що творити. До прикладу, у вівторок нас заплановано з нашим головою передача техніки знову. Ми будемо робити благовість 2 червня, теж будемо передавати. Чому я говорю про техніку? Тому що одного разу ми дарували людям навіть спільно з нашою державою, я маю на увазі представниками держави, кошти, а люди ніколи не знають, куди їх вкласти. Але коли побутова техніка, дорога техніка, коли людина не має, наприклад, пральної машини, не має інших дорогих, холодильника, до прикладу. А от допоможемо, чому б не допомогти разом? І людина все життя буде пам'ятати, що є церква, є Бог, та є навіть ті люди, за яких ми голосували.
Я маю на увазі від президента, депутатів до нашого губернатора, до мера міста, до нашого голови нашої обласної ради. Це ті люди, які повинні йти на зустріч, і вони йдуть. Я як священнослужитель буду свідчити, тому що безпосередньо працюю з губернатором і з іншими можновладцями. Вони йдуть, вони підтримують. Не завжди, можливо, в тих коштах, в тих обсягах, як хотілося б на сьогодні, але наскільки можуть, вони допомагають. Не забігаючи наперед, уже згадаю, ми видали Луцький псалтир 14 століття. Борис Петрович, особисто почувши про ініціативу владики Ніфонта, каже: «Владиченько, це наша історія. Це Луцьк 14 століття. Сьогоднішні відомі імперії, сьогоднішні, я маю на увазі, відомі мегадержави, їх не було на карті. А в нас на Волині, в Луцьку, при ініціативі Любарта, після його смерті, точніше, священник писав цю псалтир. Волинське Євангеліє теж 14 століття. І сьогодні при ініціативі іншого уже єпископа, митрополита Ніфонта і нинішнього правителя, нашого губернатора, видаються такі унікальні речі, чому б ні? Люди бачать це партнерство, але знову ж таки, партнерство має бути доволі, скажімо, витриманим. Тому що, що стосується політики, я як священнослужитель ніколи в політику не піду, нікого не благословлю, я маю на увазі церковно-священнослужителів, тому що церква поза політикою. Звичайно, я як громадянин обов'язково приймаю участь в голосуванні, в тому, коли мене кличуть голосувати за того чи іншого кандидата, я маю на увазі, маю свій свобідний вибір. Але за яку політичну партію я не вболівав, чи за владу, чи за опозицію, наприклад, як священнослужитель, я ніколи з амвона про це не скажу. Я ніколи сьогодні навіть в ефірі це не озвучу. Якщо б і мав якусь певну симпатію до якоїсь політичної партії. Але, зрештою, апостол каже чітко, всяка влада від Бога. І їй ми повинні коритися. Але коритися до того моменту, коли це не переступає поріг, що зробили в радянському періоді, коли церкву почали гонити. Ще раз повертаюсь до початку, з чого ми з вами розпочинали розмову. Я радий, що в нас, зокрема, на Волині існує Рада церков. Зокрема, з Українською православною церквою, Волинською єпархією, чесне співробітництво і співучасть до любові, до ближніх. Ми разом вчимося любити. Тому що і там, і там люди. Єпископ – це теж людина, священнослужитель – це теж людина, губернатор – це теж людина, яка повинна любити, дарувати радість ближнім. А якщо це будемо робити спільно, повірте, і люди будуть далі довіряти церкві, які довіряють, і ще більше будуть довіряти державі.
Власне, неодноразово ви звертаєтеся до історії, зрозуміло чому. І є думка, що цей державно-церковний діалог, він повинен знайти нове дихання в ході підготовки до відзначення річниці хрещення Київської Русі, про що ви теж уже згадали. От можете детальніше поділитися, які ж, так би мовити, алгоритми дій тут напрацьовуються?
Звичайно, планується провести ряд заходів.
До прикладу, і Волинська єпархія, як осередок, основний осередок православ'я нас на Волині, звичайно, проведе масу заходів. Але було домовлено із представниками інших конфесій, і з представниками влади нашої обов'язково провести ряд спільних проєктів, знову ж таки, в напрямку інформаційному. Будуть деякі телепроекти, скажімо, пов'язані з Волинською державною телерадіокомпанією, до прикладу, будуть ряд заходів соціального напрямку. Ну і, звичайно, декілька конференцій, на яких ми разом зможемо розкрити значення князя Володимира як правителя нашої Русі, який обрав саме православ'я, християнство, яка користь в тому, коли було в одній людині об'єднувалася церковно-державна влада, коли одна людина дарувала собою любов для ближніх. Ось і сьогодні, звичайно, ми проведемо декілька конференцій, проведемо протягом року декілька спільних проєктів, соціальних проєктів. Я ще раз згадаю Волинський благовіст 2 червня, спільний проєкт. Хоча ініційований Волинською єпархією, але і обласна рада, обласна державна адміністрація, міська рада теж долучаються до цього проєкту. Чому? Тому що бачать, що ми разом можемо робити велику справу. І відрадно, що святкуючи 1025 років від Дня хрещення Русі, ми знову ж таки згадуємо цю подію в контексті державно-церковних відносин. Звичайно, як сказав мудрий, світу цього завжди так не буде. Але я дякую Богу за цей благоденственний час, коли спокійно можна звернутися до губернатора, до голови обласної ради за деякою допомогою для наших церков. Тому що в храм ходять ті самі люди, які являються громадянами, причому в більшості законослухняними громадянами, громадянами нашої держави. І відрадно, що наші політики, коли інколи йдуть на вибори, все-таки багато обіцяють, але в нас на Волині, наскільки я бачу, в більшості стараються виконувати ці обіцянки. І я спокійно сьогодні через телебачення можу свідчити, що ці люди, про яких ми сьогодні говоримо, і Борис Петрович, Володимир Іванович, і міський голова, а в даному контексті я згадую Бориса Петровича, ми були з ним на конференції в Києві, він каже: батюшка, все буде. Ми видамо і Волинське Євангеліє 13 століття. Ви собі уявіть, ми з вами в 21 столітті, а ми говоримо з вами по 13 століття. Там об'єднувалися церковно-державні, прекрасні були відносини. Об'єднувалася церква з державою, щоб робити спільні проекти, захищати нашу вітчизну. Давайте з вами згадаємо 14 століття, коли ми говоримо про Луцький псалтир, про Луцьке Євангеліє. Це 1381 рік, Куликовська битва. Відомий благовірний князь Дмитрій до кого приїжджає? До преподобного Сергія Радонежського. Він приїжджає, просить в нього благословення на цю битву. Мало того, що преподобний благословляє, але дає своїх відданих монахів, щоб вони захищали свою вітчизну. Ось ідеальний симфонічний момент життя церкви і держави. За законом воно де юре відокремлено, а де-факто ми люди, ми громадяни.
Більшість політиків – прихожани наших церков. То чому б разом не творити добрі справи? І слава Богу, наш Волинь і Волинська земля, як сказав предстоятель нашої церкви на зустріч з нашим митрополитом, я теж був особисто присутній, і з нашим губернатором, головою обласної ради, Волинь попереду. Не тільки найбільш рейтинговий наш губернатор, але й Волинська земля багата такими добрими людьми, як наш митрополит, і тими людьми, які його оточують, і парафіяни, які теж готові віддати останню копійку, подібно до вдовиці. Тому що не завжди, коли великі суми звучать, це може бути від серця. Але та й вдовиці, та тих дві лепти, дві копійчини, вони інколи теж мають велике значення. Але я вірю, надію, що ті справи, які ініціює Рада Церков, але в даному контексті Волинська єпархія Української православної церкви, яка завжди ініціює її проекти на цій Раді церков. І ці відносини, які сьогодні є, будуть дарувати радість насамперед для наших волинян. Я не характеризую сьогодні православний і інославний. Для волинян. Коли ми завозимо побутову техніку, коли ми допомагаємо іншими справами, я не хочу сьогодні їх багато озвучувати. Чому? Тому що працюємо незрячими, нечуючими, іншими людьми, які потребують церковно-державної допомоги. Але коли їм даруємо радість, вони плачуть. Вони кажуть: батюшка, це, можливо, один з найкращих моментів розуміння, ось тут Бог, тут церква. А коли доєднуються до цього і державні мужі, то радість збільшується, тому що ми їх вибирали, ми за них голосували, ми їх підтримуємо. Ось обов'язково, тому ми сьогодні варто відзначити, що той період життя, який сьогодні у нас на Волині, він особливий. Я в розмові з нашим губернатором зауважив, що це момент, коли ми можемо разом дарувати радість. А будемо дарувати радість, ми видамо ще не одну книгу. Ми подаруємо радість ще не одній сім'ї. А це справи. Тому що багато можна говорити. А коли робимо такі справи, ми свідчимо, що Господь нашу волинську землю ніколи не залишав, дарував для неї протягом історії мудрих правителів і хороших єпископів.
Буквально одна хвилина залишається до закінчення нашого ефіру, але запитання напередодні Великодня. На що б ви хотіли звернути увагу наших глядачів?
Ви знаєте, дорогі телеглядачі, мені, як священнослужителю, відрадно сьогодні привітати всіх з Пасхою Господньою Спасительною. Христос смиренно пішов на хрест через страждання. Він пережив зраду. Часто і ми з вами в цьому житті відчуваємо, як нам кричать «Осана», а через декілька днів можуть кричати «Розіпни». Це життя, воно продовжується.
Дай Бог нам пережити разом з Спасителем Страсний тиждень і всім разом, дорогі волиняни, зустріти Пасху Божу Спасительну. А таким чином в цьому році по-пасхальному відсвяткувати 1025 років хрещення нашої рідної Київської Русі.
Я дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися із протоієреєм Валентином Марчуком, а він голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української православної церкви. Ми дякуємо усім, хто нас дивився, і прощаємось на все добре.
До побачення.